Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зустрілися у незвичному форматі на Ірпінській набережній. Звичайно, мешканці Ірпіня, вони вже тут були і відвідували це місце. А для нових жителів або киян, або переселенців ми запрошуємо вас сюди відвідати цю Ірпінську набережну. Вона дуже гарна. За мною прямо знаходиться величезний дитячий майданчик, де вашій дитині буде дуже цікаво. Але сьогодні ми подивимося на цю набережну з іншого погляду, як батькам влаштувати власне тренування і проводити час з дитиною. Отож, на цьому дитячому майданчику в нас покриття пісочне, поряд є трава з однієї та з іншої сторони, тому ви можете спокійно брати з собою килим, є де причепити TRX, взагалі вашій дитині буде чим займатися. І зверніть увагу на те, що з іншої сторони є річка, тому приглядати за дитиною потрібно. Далі по вулиці ми з вами будемо бачити чи локації, якщо ваша дитинка старше 6 років, тут для неї буде досить цікаво, ну і також для дорослих. Однозначно, цей скейт-парк дуже-дуже класний. Тут багато дітей різного віку, які тренуються, і батьки проходять повз, вигукуючи, махаючи своїм дорослим діткам, які займаються цим класним видом спорту. Він екстремальний, небезпечний, але в той же момент дуже цікавий. Раджу сюди також завітати. За скейт-парком у нас знаходиться два стадіони. Це баскетбольний та футбольний стадіон, який у безкоштовному доступі. А до прикладу, я зараз знаходжусь посередині. З однієї сторони від мене доріжка окрема для транспорту, такого як велосипеди, самокати, ролики. Дуже гарне рівне покриття, що дітки і дорослі можуть їздити, і ця дорога досить довга, велика, вона просто величезна, і ви можете дуже класно проводити час разом. А з іншої сторони спеціальна доріжка для ходьби, і також люди, хто бігає, займається ходою, то вони саме з цієї сторони. Отож, ми можемо поєднати з вами, тренуватися на роликах, велосипеді, самокати з однієї сторони. Зараз буде хлопчик їхати. Клас. І з іншої сторони прогулянки або біг, де ви можете класно проводити час разом з дитиною. Далі в нас відкрите поле для маленького міні-футболу для менших діток і настільний теніс. Дуже цікавий стіл, а він не повністю рівний, а такий напівколом. І найцікавіше нас чекає ще далі. Що, друзі, це саме те місце, куди я вас вела, тому що тут є величезний ринг, є груші різноманітні, тренажери, навіть є залізний TRX. Зараз дуже багато людей тренується, або зараз забіжимо, подивимося, що саме є, на чому тренуються. І ось з дітками постарше, від 6 років, спокійно можна приходити і тренуватися.
Ми дібралися до останньої локації, де ми бачимо за мною волейбол і відкритий простір для тренувань. Я думаю, що це місце потребує вашої уваги. Будемо рада вас чекати на тренуваннях тут. Будемо надалі записувати огляди. Є дуже багато місць. Будемо вдячні за вподобання та поширення. До зустрічі у нових відео.